Це як свистом, просто воно прилетіло. Спочатку свист, а потім вже вибух.
А ви з- з- скільки метрів були від цього місця?
сто п'ятдесят двісті, все, біля дому, все. Вот это вот, все, біля Шовковиці.
Біля Шовковиці.
Ми просто забіжали все за цей дом, зразу спрятались. Потім ми подивились, воно не почало горіти. Уже вс- далі всі приїхали.
Со свистом летела ракета.
А ви в будинку знаходились, да, десь?
Пор- Поруч.
Зрозуміло. І більш не постраждав нічого, те, що от картина зараз.
Ну, постраждалих не було. Одразу потрапив в будинок і одразу е, почав е, ту- гасіння е, сусідньої квартири.
Тобто ви ще допомагали гасити, да?
Ну так, до приїзду пожежників допомагав.
А як швидко вдалося погасити все, скільки хвилин?
Після початку не слідкував. Можливо, хвилин п'ятнадцять-двадцять.